Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення курсу хімії. І на уроці ми з вами познайомимось, повторимо хімічні реакції, познайомимось з маркуванням небезпечних речовин. Будь ласка, не забудьте написати тему уроку в зошитах. І так, що ж таке у нас хімічне рівняння? Хімічне рівняння – це у нас умовний запис хімічної реакції за допомогою хімічних формул і коефіцієнтів. Діти, хочу вам нагадати, що в реакцію вступають речовини, які називаються реагентами. І атоми, з яких складаються ці речовини, вони не зникають і не з'являються нові атоми. Вони просто перегруповуються між собою, утворюючи речовини, які називаються продуктами реакції. Поруч з вами, діти, дуже багато хімічних речовин і хімічних процесів. Давайте з вами подивимось на декілька з цих хімічних процесів. Іржавіння. Іржавіння – це процес окиснення заліза під дією кисню і вологи. Будь-який хімічний процес можна написати за допомогою хімічного рівняння. І зверніть, будь ласка, увагу, при іржавінні утворюється іржа. Формула іржи – ферум О H тричі. В реакцію вступають ферум, оксиген і вода. І так, будь ласка, давайте ми з вами спробуємо поставити коефіцієнти. Ну, я бачу, що у мене тут феруму однакова кількість атомів, оксигену два і один, три однакова кількість, але різна атомів гідрогену два і три. Ці цифри два і три можна порівняти числом шість або числом дванадцять. Е, мені здається, що треба поставити коефіцієнт чотири для того, щоб порівняти числом дванадцять, тому що у мене ще й оксиген, і перед оксигеном бажано, щоб стояло чотне число. Якщо у мене після реакції атомів гідрогену дванадцять, то перед молекулою води я поставлю коефіцієнт шість. Тоді перед молекулами кисню, перед молекулами кисню, які треба поставити коефіцієнт? Давайте порахуємо. Після реакції у нас дванадцять атомів оксигену.
До реакції є вже шість атомів оксигену, тобто в кисні повинно бути також шість атомів оксигену. Для цього треба взяти три молекули кисню. Я, діти, просто шість поділила на два. І не забудемо перед ферумом поставити коефіцієнт чотири. Зверніть увагу, процес фотосинтезу. Ви всі знаєте, що це утворення е, глюкози і кисню в зелених рослинах, да? І е, в цих рослинах і процес відбувається з вуглекислого газу і води. Для того, щоб проставити коефіцієнти, починаю з карбону. шість атомів карбону після реакції, тому шість атомів карбону до реакції, дванадцять атомів гідрогену після реакції, тому ставлю шість коефіцієнт перед молекулою води і перевіряю, скільки у мене буде оксигену. Давайте подивимось. дванадцять оксигену, додати шість оксигену, це буде вісімнадцять. Після реакції у мене шість атомів оксигену, тобто я вісімнадцять віднімаю шість, утворюється дванадцять. дванадцять поділю на два і перед киснем поставлю коефіцієнт шість. Реакція бродіння. Це дуже важлива реакція для приготування тіста. З дрожжів утворюється етиловий спирт і вуглекислий газ. Як поставимо коефіцієнт? Починаємо з карбону. шість атомів карбону до реакції, тому ставлю коефіцієнт два, я поставлю поки що перед формулою спирту. І два поставлю коефіцієнт перед вуглекислим газом. Тоді, діти, у мене буде чотири додати два, шість атомів карбону. дванадцять атомів гідрогену до реакції. Перевіримо. два помножити на п'ять – це буде десять, і два помножити на один буде два. Тобто разом в двох молекулах спирту буде дванадцять атомів оксигену. Тепер перевіримо гідрогену, тепер перевіримо оксиген. Оксигену до реакції шість атомів, два помножити на один – два і додати чотири буде шість. Діти, ви всі бачили реакцію горіння. Під час спалювання дров або під час спалювання природного газу виділяється тепло і світло, і взагалі треба сказати, що при горінні будь-яких речовин виділяється світло, тому е, і тепло, і утворюється вуглекислий газ і вода. Давайте спробуємо поставити коефіцієнт.
Два атоми карбону я ставлю коефіцієнт два перед вуглекислим газом. шість атомів гідрогену поставлю перед водою коефіцієнт три. Але тоді у мене після реакції буде чотири і три, сім атомів карбону. І перед киснем треба поставити коефіцієнт три цілих п'ять десятих. Це неможливо, тому що не бажано ставити дробові коефіцієнти. Для того, щоб позбавитись від дробу три цілих п'ять десятих, я все помножаю на два. Ставлю коефіцієнт два перед формулою С два Н шість. три і п'ять помножити на два, це у мене буде сім. Да? Я поставлю сім перед оксигеном. два помножити на два, це буде чотири, тому я поставлю коефіцієнт чотири перед вуглекислим газом, і замість трійки я поставлю коефіцієнт шість перед молекулою води. Ось так ми поставили з вами коефіцієнти. А зараз, діти, у вас самостійна робота. Вам треба самостійно зробити шість рівнянь реакцій, поставити в них коефіцієнти і надіслати мені на перевірку. Будь ласка, будьте дуже уважними і попрацюйте. А далі, діти, ми будемо з вами знайомитись з маркуванням небезпечних речовин. Це дуже цікаво, тому що після цього ви зможете всі подивитися на ті хімічні засоби, які у вас є вдома, і знати, чим вони небезпечні. І так, будь ласка, дивимось уважно відео для того, щоб потім обов'язково давати відповіді на питання.
Розгляньмо детальніше, як маркують небезпечні речовини і що робити, щоб вони не завдали шкоди. Тобі можуть трапитися різні типи маркування: застаріле маркування в жовтих трикутниках та помаранчевих квадратах або маркування за сучасним стандартом у білих ромбах із червоним контуром. Найпоширеніші піктограми в них збігаються, але є й деякі відмінності. Знак оклику в трикутнику наголошує на загальній небезпеці певної речовини і на тому, що під час роботи з нею треба бути уважним. Ці маркування позначають шкідливі речовини. Такі речовини, потрапляючи в організм людини через органи дихання, травлення або слизової оболонки, викликають отруєння. Тож працювати з такими реактивами потрібно в рукавичках, масці або респіраторі і в гарно провітрюваних приміщеннях, або під витяжною шафою.
У побуті на такі позначки можна натрапити на деяких засобах для очищення та дезінфекції. Зверни увагу на маркування речовин, що є їдкими і мають корозійну дію. У хімічному кабінеті так позначають, наприклад, розчини сульфатної кислоти. У побуті таку небезпеку становлять засоби для чищення водостоків. Це маркування токсичних речовин. До них належать, наприклад, газ аміак і хлороформ. Як ти думаєш, що позначають ці знаки? Деревом та мертвою рибою позначають речовини, що забруднюють довкілля. Наприклад, засоби для боротьби зі шкідниками і деякі метали. Тут ти бачиш знаки вогненебезпечних речовин. До них належать етиловий спирт і його розчини, а також ацетон, що входить до складу засобу для зняття лаку та лаки для волосся. Знак «вибухонебезпечно» відповідно повідомляє про те, що в разі зовнішнього імпульсу, удару, іскри тощо ці речовини можуть вибухнути. До таких речовин належить, наприклад, суміш повітря і природного газу. Тому, якщо користуєшся газовою плитою, треба пильно слідкувати, щоб не було витоків газу.
І так, діти, ми з вами подивилися відеофрагмент і далі знову повертаємось до нашого зошита. Давайте з вами подивимось, щось ви можете, що ви можете побачити вдома, наприклад, на запас, на засобах прибирання, прання, якими використовуються або ви, або ваші батьки, побачити ось таку позначку. Раз. Друга позначка. Два. Лак для волосся, позначки. І фарба для підлоги. Аж три позначки небезпечних речовин. Якщо уважно подивитися на ці позначки, можна правильно дати відповіді на ці питання. Пральний порошок – небезпечна речовина. Чи так, чи ні? Засоби для прибирання є їдкими речовинами, з ними потреба працювати в рукавичках. Чи так, чи ні? Лак для волосся можна розпалювати поблизу вогню. Так чи це ні? Фарбувати підлогою фарбою не можна, бо від неї гине риба. Так чи ні? І так, давайте з вами позначимо правильне твердження.
Дома, діти, вам треба виконати домашнє завдання. Також хочу вам сказати, якщо ви не запам'ятали маркування речовин, то в вашому зошиті, наприкінці цього зошита, там, де у вас матеріали до уроків, у вас є матеріали до уроку два, в якому показані всі небезпечні речовини. Якщо у вас немає зошита, діти, намалюйте собі ці позначки в зошиті, щоб вони у вас були. Я маю на увазі, якщо у вас немає зошита з печатною основою. І так, сьогодні ми з вами повторили, як розставляти коефіцієнти в рівняннях, подивилися на реакції навколо нас і познайомились з маркуванням небезпечних речовин. Домашнє завдання треба виконати і надіслати мені для перевірки. Дякую. Всім гарного вечора. До побачення!